А Йов відповів Господові й сказав: Я знаю, що можеш ти все, і не спиняється задум у тебе. Хто ж то такий, що ховає пораду немудру? Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, і не знаю його. Слухай же ти, а я буду казати, запитаю тебе, ти ж мені поясни. Тільки послухом уха я чув був про тебе, а тепер моє око ось бачить тебе. Тому я зрікаюсь говореного, і каюсь у поросі й попелі. І сталося по тому, як Господь промовив ці слова до Йова, сказав Господь теманянину Еліфазові: запалився мій гнів на тебе та на двох твоїх приятелів, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. А тепер візьміть собі сім бичків та сім баранів, і йдіть до мого раба Йова, і принесете цілопалення за себе, а мій раб Йов помолиться за вас, бо тільки з ним я буду рахуватися, щоб не вчинити вам злої речі, бо ви не говорили слушного про мене, як раб мій Йов. І пішли теманянин Еліфаз, і шух'янин Білдад, та нааматянин Цофар, і зробили, як говорив їм Господь. І споглянув Господь на Йова. І Господь привернув Йова до першого стану, коли він помолився за своїх приятелів. І помножив Господь усе, що Йов мав, удвоє. І поприходили до нього всі брати його, і всі сестри його та всі попередні знайомі його, і їли з ним хліб у його домі. І вони головою хитали над ним, та потішили його за все зле, що Господь був спровадив на нього. І дали вони йому кожен по одній кеситі, і кожен по одній золотій обручці. А Господь поблагословив останок днів Йова більше від початку його, і було в нього чотирнадцять тисяч дрібної худоби, і шість тисяч верблюдів, тисяча пар худоби великої та тисяча ослиць. І було в нього семеро синів та три дочки. І назвав він ім'я першій – Єміма, і ім'я другій – Кеція, а ім'я третій – Керенгапепеух. І таких вродливих жінок, як Йовові дочки, не знайшлося по всій землі. І дав їм їх батько спадщину поміж їхніми братами. А Йов жив по тому сотню і сорок років, і побачив синів своїх та синів синів своїх, чотири покоління. І впокоївся Йов старим та насиченим днями.